У сьогоднішньому огляді йтиметься про мову та про те, як українці ще тисячу років тому розвіяли сучасні російські міфи про спільність народів і мов. Ми поговоримо про стародавні графіті та про вченого, який остаточно розмежував російську та українську мови. У Росії століттями твердять, що української мови не існує і ніколи не існувало. Мовляв, до сімнадцятого століття мовних відмінностей не було, існувала лише єдина загальноруська мова, яка згодом була зіпсована в Україні польським впливом. До цього списку винуватців додають і австрійський генштаб, і, звичайно ж, Леніна, як творця української мови. Однак усі ці російські міфи неодноразово спростовувалися науковими дослідженнями. Сьогодні ми представимо докази, починаючи з графіті. Йдеться не про сучасні малюнки на стінах, а про стародавні написи на стінах Софійського собору в Києві.